Як ви відноситесь до ретелінгу казок в незвичних форматах? А як щодо зіграти в казку? Сьогодні я хочу розказати вам про амбітну і перспективну гру, яка могла би стати одним з кращих інді-проєктів, але щось пішло не так. Wytchwood – це крафтово-пригодницька гра від студії Alien Trap, зроблена у стилі книжкових ілюстрацій. Класичний сетінг готичних казок створює атмосферу, схожу на твори братів Грімм, з долею чорного гумору та не завжди щасливим фіналом. Головна героїня і наша підопічна – стара відьма з казанком на голові. Історія починається з візиту таємничого цапа на болото.
Huh? What are you doing in my swamp?
Та не те болото. Болото, на якому живе наша відьма. Цап розповідає якусь сумнівну історію про борг та послугу, яку він нам зробив, але як і гравець, наша відьма нічого не розуміє, і звідки на її болоті дівчина в скляній труні, вона також не пам'ятає. Але ЦАП каже, що нам треба зібрати дванадцять душ, а раз ЦАП так каже, то треба йти, бо кому ще в цьому світі вірити, як не балакучим парнокопитним. Дуже зручно для нашої совісті усі дванадцять душ – це злюки, які тероризують місцеве населення, тож, виконуючи фріланс-замовлення, наша відьма ще й добру справу робить. Сюжет доволі простий, і просуватись по ньому нам допоможе крафт і грінд. Багато грінду. В вашому розпорядженні буде щоденник, в який поступово записуються рецепти заклять та реагентів. Нотатки дійсно допомагають не розгубитись та не загубити себе на мапі. І все для того, щоб зібрати солоденькі душі во славу сатані. Тобто для цапа, ну, ви розумієте. Разом з крафтом вам треба використовувати різні інструменти для здобуття ресурсів. Наприклад, сокири для дерева, лопати для купок глини, сачок для полювання на жабок, ну і так далі. А для того, щоб дізнатись, як подолати ворога або як добути ресурс, є спеціальна здібність «Відьомське око», яка бачить більше, ніж звичайні смертні, і дасть вам необхідну інформацію про об'єкт. Що з одного боку дає чітку інструкцію до дії, а з іншого забирає у гравця можливість подумати самому та застосувати логіку для вирішення задач. Як було сказано раніше, гра натхненна казками, тож у своїй формі вона схожа на книгу. Це означає, що персонажі не мають голосу, і все, що ви почуєте, це дуже приємна і унікальна для кожної локації музика та звуки оточення. Для когось це може стати мінусом, але якщо віднестись до гри як до інтерактивної книги, то такий підхід виглядає логічним. Загалом, з чим гра дійсно впоралась, так це з передачею атмосфери. Кожна локація суттєво відрізняється від попередньої. Художники створили різний настрій для усіх частин невеликого світу за допомогою обмежених палітр. Наприклад, жвавий ліс – це яскраві зелені і коричневі відтінки, затишні поля – приємні жовті та помаранчеві, а суворі гори – холодні сині і фіолетові. Візуальний стиль чарівний, його хочеться споглядати, роздивлятись кожну деталь. Видно, що саме на цю складову була зроблена ставка.
Але в погоні за гарною картинкою розробникам не вдалося створити цілісний продукт. Не дивлячись на розкішний візуальний стиль та доволі цікаву механіку, сюжетна складова не дотягує до їх рівня. Представлені історії інтригують, і в них явно читаються мотиви або персонажі відомих казок. Наприклад, хтивий, ем, тобто хитрий, хитрий вовк та червона шапочка, троє поросят, кіт у чоботях. Але цього замало для того, щоб вразити або хоча б втримати цікавість до кінця гри. Враховуючи те, що геймплей доволі монотонний, це перекреслює усі старання. І це капець як прикро, бо перші декілька годин гра дуже затягує, не дивлячись на доволі банальну зав'язку, але через монотонність оповідки та геймплею доволі швидко набридає. Та заради справедливості була спроба виправити це загадками або якимись динамічними моментами інтерактивними, але цього було занадто мало для того, щоб виправити ситуацію. Тож Wytchwood – це провал чи успіх? Справа в тому, що це ні те, ні інше. Гра виглядає і відчувається приємно, але не чіпляє ні основною історією, ні персонажами, швидко втомлює монотонністю і не залишає ніяких думок після себе. Якщо вам подобаються неквапливі затишні історії і крафт, якщо ви та сама людина, яка в Don't Starve награла більше ста годин, то можу сміливо порекомендувати вам цю гру. Але якщо ви не виносите подай принеси квести і вашій непосидючій дупці потрібен постійний екшон, то пограйте краще в щось інше та збережіть собі нерви. На цьому в мене все. Дякую за перегляд, буду дуже вдячна за ваш відгук і напишіть в коментарях, чи хотіли б ви пограти в цю гру, чи вона вас зовсім не зацікавила, або як би ви її покращили. Не забувайте підписуватись на інші соціальні мережі, підтримуйте нашу армію та один одного і зустрінемось з вами у наступних відео. Бувайте!